Привіт! Це відео присвячую моїм улюбленим трудоголікам, таким самим, як я. Що я хочу сказати? Я дуже-дуже люблю керувати власним часом. Саме тому працюю багато років виключно сама на себе. Але, знаєте, коли ти працюєш сам на себе, у трудоголіка одразу з'являється ризик почати працювати двадцять чотири на сім. Це ж ти працюєш на себе, для себе працюєш, розумієте? І <laughs> проблема в тому, що трудоголізм – це по факту такий спосіб просто подобатися самому собі, доводити самому собі свою самоцінність. В себе нічого, але потім обов'язково приходить вигорання. Я знаю, що це таке, повірте. А ще трудоголізм, знаєте, дуже нагадує пляшку у тих, хто страждає алкоголізмом, тому що це такий спосіб сховатися від реальності, втікти просто від того, що тебе найбільше шторить, тому що ти просто тоді з головою в роботу і все інше а, тебе не турбує. Я працюю, у мене поважна причина. І, знаєте, <laughs> недаром у цих словах трудоголізм і алкоголізм один корінь. І якщо е, тіньовою стороною алкоголізму є похмілля, то тіньовою стороною трудоголізму є занедбані особисте життя, здоров'я, вільний час і таке інше. Тому що ми пашемо, пашемо як коні. І до того ж, якщо взяти алкоголізм, то ніхто тобі не скаже: о, good, класно, ти алкоголік. А от коли ти трудоголік, то тут є свої бенефіти, тому що суспільство буде гладити тебе по голівці і плескати твоїм успіхам. От тільки проблема в тому, що коли ти пашеш як коняка, в якийсь момент ти просто вже падаєш з ніг, і ти починаєш розуміти, що щастя не приносить соціальні успіхи. І тут тільки навчитись тверезо, тверезо дивитись на своє життя, зрозуміти реально, що відбувається, визнати, що з тобою відбувається, що ти трудоголік, зрозуміти, від чого ти втікаєш, і навчитися балансувати. Друзі трудоголіки, помахайте ручкою в коментарях, хто тут є. Вам вдається балансувати? Мені особисто вдалося навчитися перетворити свій трудоголізм у свою суперсилу. Я прагнула знайти свою формулу балансу без вигорання, тому що рідні постійно ображаються, що ти не в доступі. Діти починають бути холодними до вас, тому що вас постійно нема. В стосунках наступає холод, ви віддаляєтеся, і ви такі, знаєте, часто в позиції е, пані, яка очікує, що партнер сам має прийти і дати вам любов і тепло. А так не відбувається.
п'ятнадцять років я працювала журналістом. Я зробила більше сотні інтерв'ю з людьми, які наважилися жити своє життя, жити по своїм правилам. І знаєте що? Я їх дуже уважно слухала, збирала скарби просто слово за словом, фраза за фразою, аналізувала і потім знову слухала. Потім я все це міксувала з власним досвідом і тестила на практиці, тому що більше п'яти років я є засновником благодійного центру «Благодім», який працює з жінками. І більше п'яти років ми допомагаємо нашим підопічним вийти з тимчасової кризи. І я знаю точно, що працює, а що ні. Тепер я маю власну формулу балансу. І незабаром я запускаю свій курс планування в умовах невизначеності, який називається «Вона зможе». І зараз я відкриваю передоплату по спеціальній ціні. Якщо зацікавило, пишіть в директ, надішлю вам деталі курсу і програму. Я у вас вірю. Я знаю, що кожна з вас зможе.